Швидке побачення, швидке закохування, як варіант шлюб. Якщо у вас мінімум часу для особистого життя, пошукайте щастя на вечірках speed dating, що з англійської можна перекласти як побачення нашвидку. Америка та Європа вже давно практикують такі швидкі зустрічі, та не відстають і українські незасватані. Юлія Вебер бачила все на власні очі.
Людська карусель за столами, люди готові швидко пізнавати одне одного. Діалог триває не довше кількох хвилин. Потім пан пересідає до наступної пані і так, поки жінки не скінчаться. Це є speed dating, прославлений в кінематографі та шоу-бізнесі. В Україні такі вечірки проводить Інна. Вартість участі як один квиток в кіно, каже, попит є.
Жінки більш організовані, вони реєструються заздалегідь, там, за тиждень, за два, а чоловіки все в останній день.
В середньому 8 побачень за годину. Speed dating придумали для тих, у кого за роботою зовсім немає часу на особисте життя. Роман стверджує, як про нього сказано.
Як у всіх з 9 до 6, але зазвичай виходить з 9 там, до 7, до 8, коли як, інколи навіть до 11. Це життя зараз таке все фастфуд, все швидко.
Готична снігурка Олена стверджує, швидко не значить легковажно, а час економиш. Тут, на відміну від кав'ярні чи вулиці, люди точно готові до спілкування.
Смог бы сняться в кино? Героя любовника сыграл бы?
Прийшла з переконанням, тут будуть чоловіки, які не бояться дивитися жінці в очі.
Могут прийти только мужчины очень смелые, во-первых, а во-вторых, тех, у кого есть деньги, потому что заплатить за регистрацию не каждый сможет. А мне надоели бедные студенты, безработные <laughs> и все остальные. Вот.
Насправді приходять і зовсім несміливі, як ось цей блондин ховався як міг. Якщо і грошовиті чоловіки, то вдало це маскують за светрами однакових фасонів. От Діма взагалі не працює, теж здивувався. Всі дами старші за нього.
Тікати звідси. Та ні. Ну, зараз поспілкуємось, побачимо.
Будувати точні плани організатори не радять. Про speed dating в Україні знають не всі. Публіка лише формується. Не знайшли з першого разу кохану, зате співрозмовників точно. Або можна просто свою сором'язливість перебороти.
Знаєте, ноги ще дрожать, а зверху, в принципі, вже все нормально. Ні, правда, ще там... Ой, ладно, я не буду казати, тому що просто це, напевне, не культура. Але, ну, як то кажуть, ногам не скучно.
І це вже після третьої дівчини, а попереду ще 7. Юлія Вебер, Яна Гриценко, ТВі.